Тут похований отець Сильвестр Калиневич, він доктор богослов'я, декан Бузецької парафії. Це була дуже людина високоосвічена, дуже була така активна, патріот був великий, він дуже за цей, як кажуть, заопікувався громадським життям, просвітою і так далі. І мав дуже велику повагу серед людей. Він був такий чоловік, значить, такої культурної вдачі і вмів з людьми, значить, жити в контакті. Мій батько постійно дякував з Калиневичем. То я Калиневича отця дуже добре знаю. А помер він в 56-му чи 54-му, але дуже помер бідно.
Четвертому.
Дуже біда йому була, був хворий, треба було йому операцію робити, він ще на операцію не йшов. Бачите, він довго не прожив, 70 років всього.
А тут поряд могили батьків, так?
Ні, тут поряд могила його дружини
Дружини.
і його сина Славця.
Син малий.
Це малолітній син, був єдиний син.
Так.
Ага, Славці.
А старший син Богдан, він десь в Польщу поїхав, там остався, не знаю, чи він ще живе.
Ще був старший син, так? Угу. Ну і кілька літ тому з ініціативи вчительки Буської першої школи Богдани Євгенівни Почапської тут на кошти Буської громади відновлено пам'ятник отцю Сильвестру Калиневичу, тому що пам'ятник стояв такий зруйнований, знищений часом, частково і людьми.
Так.
І ось, власне, так.
І той вже трохи починає хилитися.
Та, бо це були проблеми, бо це на місці старого його заливали, і бачите, як цей пам'ятник також похилився, дружини і сина. Але попри все пам'ятник є.
Цей гробовець був побудований для помордованих польських громадян в 41-му році в червні місяці, 24 червня
Це НКВДисти їх помордували.
41-му році. Як?
НКВДисти їх помордували.
Так, разом і цих, і тих, так.
Разом з українською елітою.
Тут був похований Німечик і Балицький, а третій Ваксман. Ваксмана взяли, в Адамах поховали, там його родина була.
То жид, Ваксман це жид.
Ні, то може він колись був перехрест, але він був.
Може, був польський жид? Ага.
А Німечик це був зять Ваксмана.
Угу, угу.
О, Німечик. Потім сестра Зита жінки того Німеччика добудувала тут такий кусочок і себе тут казала захоронити, і сестру.
А вже сліду про те, що тут був гробовець польських помазурів, взагалі нема.
Взагалі немає.
Тут Міцкевичів багато, ну, Німечик 41-й.
Німечик.
І потім Міцкевичів, але то вже різні 48-й, 63-й, 52-й і...
Ну це вже той приватний зробили
Так.
Та, то вже
гробовець.
А Балицьку вже не згадала.
приватні записи.
Взяла, зробила свій родинний гробовець.
Балицького нема.
А ви можете про це написати, пане Степане?
А тут ще був похоронений Балицький. Я ж був на похороні, пам'ятаю.
Ну, люди поховані, а про них ніхто вже не пам'ятає.
Ну.
І то десь відходить разом з людьми.
Бачите, там купа, а потім видно, що тут було місце для двох. Той кусочок. Бо то було для двох якраз гробовець на двоїх. Значить, Балицький і Німеччина.
Останнє поховання 88-й або 9-й. А то вони ще хтось з живих є, та родина?
Нема, вони виїхали всі в Польщу і помирали, і дочка померла нікого, і сестра померла, нема.
А, все ясно. Я дивлюся.
Німеччина, в 41-му році.
Все, а потім Міцкевичі. Юзеф, Зита, Марія і Сесилія.
Так, а Баличку вже не згадали. Не знаю чому. Зробив родинний гробовець. То це правильно.